Добрий вечір, Вінниця! Привіт! Ого, я не знав, що я тут популярний. Клас. Дивіться, я професійний геймер. Вимірюю геїв. Професійно. Не гей. Не гей. Пососемся. Гей. Все просто. Значить, дивіться, я... Після... Я недавно читав в інтернеті одну статтю. Хоча кого я найобую? Я дивився TikTok. Якщо вам хтось каже, що він читав в інтернеті якусь статтю, <laughs> він дивився TikTok, він вас найобує. Дивився одне відео в TikTok, і там сказали, що якщо у вас є коти, і ви помрете, то вони, скоріш за все, вас з'їдять. Думаю, ахуєть. В мене двоє. Це, знаєте, на фермах відгодовують тварин на забій, а я відгодовую себе для котів. Ну, або просто відгодовую, це <laughs> друге питання. І якщо ви спите, і посеред ночі ваш кіт приходить і починає по вам топтатися, ні, це він не теж дуже сильно хоче, щоб ви його погладили, чи щоб що. Він перевіряє, чи ви живі, чи можна вже хавати. Вони дуже кровожерливі. І якось я раз прокинувся посеред ночі, але не від котів, а від того, що мене буде моя дівчина. Вона мене буде і каже, мені приснилось, що ти помер. Кажу, все нормально, я вот, типа, я живий. Каже, мені приснилось, що ти помер. Ну, прийшлось вибачатись. Вибачився. Кажу, я не збираюсь помирати, все нормально, типу, успокойся. Вона каже, кажу, це всього лиш сон. Вона каже, а якщо б це було реально? Ти б що, мене лишив би одну, з двома котами? Я сама комуналку і оренду не потягну. Кажу, каже, мені ще хоронити тебе надо. Кажу, та ти не переживай, мене коти з'їдять, типу, все нормально. Коротше, прийшлось написати заповіт. Получилось не так класно, як в Шевченка. Як умру, то поховайте мене на Сабарові. Ну, хуйня, якщо чесно.
Але прийшлось пообіцяти, що я не помру раніше, чим вона. І думаю, піздець, як це егоїстично з її сторони. Типа вона хоче, щоб страдав я, а вона, щоб ніхуя. І я думаю, як це багато говорить про чоловіків взагалі. Чоловіки, ну вони реально, вони по житті піздець як страдають. Чоловіки не відчувають щастя. Чоловіки відчувають щастя рівно в той момент, коли вони накурені, або коли їх ніхто не зайобує. Все. Це два моменти щастя чоловіка. Саме просто, знаєте, коли чоловік живе, він собі живе своє життя, він щось робить, він щось ходить на роботу, він там чимось займається, його, естественно, зайобують. І є один єдиний момент, коли чоловік може відпочити. Це, знаєте, це коли ти тільки-тільки-тільки приходиш додому такий, розувся і такий кайф. Потім заходиш до себе в комнату, сідаєш тако на краєчку ліжка. Пу-пу-пу. І тако 15 минут в тебе перезагрузка. Ти думаєш, що відбувалося з тобою сьогодні. Ти думаєш, що треба було не так тому типу відповісти. Да, широкий. Широкий. А ти вообще сам дивись, куди йдеш. Дебіл. І в магазині. Що це таке вообще? Надо було нормально сказати, що ні, мені надо 500 грам філе. Мені не надо 3,5. Це твоя робота відрізати стільки, скільки мені надо. А ти думаєш, відповім мемом, йой най буде, блядь. Дебіл. І ти сидиш і такий, ну, до 30 років точно куплю квартиру, відкрию бізнес, а нічого з цього не буде. Бо тобі 29. І ти дебіл. Що-що, сонечко? Чайок?
Да, звісно, буду. І ти йдеш пити цей чай зі смаком розчарування в собі. Мені треба вдіти штани. Це безплатний захід, що ви хотіли? Другий гей. І все, весь цей перформанс, що ви тільки що бачили, це реальність. Це не сон. Я, знаєте, що реально помітив, що страшні сни більше не працюють. Мені якось сниться страшний сон. Я щось іду по якомусь дуже довгому коридору, навколо мене цей коридор не заканчується, навколо мене якісь там монстри, змії, вогонь. А я згадую, що я українець, і я живу біля цієї обіцяної, конченої Росії, і мені взагалі перестає бути страшно. Підходжу до монстра, кажу, що ти, чорт? Придивився, це Аваков. Такий, а, блядь. Іду до другого, кажу, що ти, чорт? На FPV донатиш? Він каже, ні. І все, монстра більше нема. Монстр перетворився на тіпа, який дивиться телемарафон. А тіп, який дивиться телемарафон, це експерт. Це експерт у всьому. Це експерт в ядерній енергетиці. Це тіп, який знає число пі від початку до кінця. Це тіп, який вам спокійно розкаже 100 фактів, чому в Путіна рак матки. Знаєте, це тіп, який знає, коли день народження в Наталки Мосейчук. Це такий тіп. 30 травня. 30 травня день народження в Наталки Мосейчук. І вона народилась в Таджикистані. Наша вам ця інформація? Дивіться телемарафон. І реально в телемарафоні все завжди заєбісь. В телемарафоні військові наші не гинуть кожного дня. Ленд-ліз та вже позавчора приїхав. І Путін вмре, бо тому що в нього рак жопи. Все, ну, в телемарафоні все заєбісь. А ви зайдіть в Твіттер.
В Твіттері, ну це, ну, Твіттер, знаєте, Твіттер це як ополонка на водохреща. Ти туди ниряєш в цю ополонку, ти туди занирнув, а там вже ждання тебе хуєсосить, бо тому що ти чоловік і ти вообще кончений. Ти винирюєш з тої ополонки, а там Наталка Мосейчук танцює танець Венздей. Через 3 роки після виходу серіала. Ахуєть! Ти ниряєш обратно в ту ополонку, а там люди хуєсосять другу людину, бо вона купила собі перший раз в житті дорогу туалетну бумагу, знаєте, оцю трьохслойну зєву, знаєте, оцю з персиковим ароматом. Ти винирюєш з тої ополонки, а там Такер Карлсон приїхав до Путіна. Я не знаю, де лучше бути, <laughs> насправді. І знаєте, мені дуже цікаво, а що було б, якби Наталка Мосейчук зареєструвалась в Твіттері? Ну, вона по-любому би взяла Ілона Маска на поруки. Вона взагалі, вона така жінка, вона любить брати на поруки непонятних чоловіків з сумнівною репутацією. І я якось, ну я реально, я вважаю, що Ілон Маск або російський агент, або кончений. Я якось сижу в Твіттері, і мені вискакує така віконечко, каже, підтвердіть, що ви людина. І там капча. Я нажимаю підтвердити, мені вилазить капча, там така фотографія поля, і написано: відмітьте квадратики, на яких знаходяться позиції Збройних сил України. Ні-ні-ні-ні-ні, Ілон Маск, ти мене так не візьмеш, блядь. І взагалі, ну, я іноді задумуюсь, а чи я взагалі людина? Може, я робот? Я ніколи не можу пройти цю капчу. Вона мене питає, покажи мотоцикли. А я думаю, а нажимати з колесами чи тільки корпус, а мотоцикліста надо, не надо. Ну, не пройшов. Вона мене каже, вибери світлофори. А я думаю, тільки кружочки оці з лампочками, чи саму стойку, до якої світлофор прикріплений теж. Не пройшов. Воно мене питає, где деньги береш? А я говорю, в тумбочке.
Не пройшов. Я місію в GTA Vice City з самольотиком пройшов. Я капчу не можу пройти. І я дуже хочу, щоб капча з'явилась в реальному житті. Знаєте, коли ти спілкуєшся зі своєю мамою, ви щось говорите, говорите, потім в якийсь момент починаєте сваритися, світ стає на паузу, в мами перед очима вилазить капча. Виберіть квадратики з дитячими травмами вашого сина. Я тобі підкажу, мам, вибирай всі. Вибирай всі. У мене все, дякую вам.